Дружини бійців батальйону «Київ-1» вирішили допомогти пораненим солдатам із зони АТО. Вони створили волонтерський рух «Київ-1 Лайф». Перше, що зробили, відвідали поранених у госпіталі прикордонних військ України.
Мы, как, наверное, многие из нас, очень остро ощущаем эту боль и решили своими силами помочь тем ребятам, которые вернулись оттуда. Мы ребятам привезли спортивные костюмы и кроссовки.
Дружини хвилюються за здоров'я та життя своїх рідних, адже знають, як страшно чекати чоловіка, коли він знаходиться під кулями.
И из-за поранення потерял почку, потерял желудочную и перебил обе ноги.
Волонтерський рух «Київ-1 Лайф» привезли одяг для прогулянок, який так необхідний для поранених.
Наші дружини, наші рідні, наші близькі, вони роблять все. І справді воно нам дуже допомагає.
Зазначимо, що цей волонтерський рух створено лише тиждень тому. Наразі сюди входить 30 дружин бійців батальйону «Київ-1». Відтепер на базі міліцейського спецпідрозділу «Богдан» тренуватимуть старшокласників. Такі військово-патріотичні курси розпочалися на Хмельниччині.
Зараз ми розробляємо до кінця цю програму. Ця програма має забезпечити участь старшокласників на базі спецпідрозділу «Богдан» у навчальній військовій підготовці, де їм буде доведено основні моменти опанування користування зброєю, опанування якихось інших правоохоронних функцій, що виконує міліція. Тут прекрасне місце, воно буде, напевне, сприяти тому і загартуванню, і дружбі між старшокласниками.
На інтерактивному уроці школярам демонстрували, як загартовується сила, кмітливість та витривалість. Все це учні побачили під час подолання смуги перешкод, заняття з рукопашного бою.
Це діти повинні подивитися, що мається на озброєнні в наших сучасних підрозділах силових. Вони повинні, скажімо, виховуватися в дусі. Це саме головне – дати дітям, щоб вони, скажімо так, ознайомилися в першу чергу.
Старшокласники ознайомилися з широкою експозицією зброї та спецзасобів. На випередки приміряли бронежилети та змагалися у розбиранні пістолетів.
Це корисно тим, що ти відчуваєш це все на собі. Ти можеш пережити, подивитися в руках, розібрати, зібрати. Ти можеш просто відчути дійсно це все.
Найбільше охочих випробувати свої сили виявилося під час стрільби.
Взагалі, це, мені здається, не тільки хлопцям цікаво і потрібно, а навіть дівчатам. Це дуже цікаво навіть просто постріляти, подивитись.
Саме завдяки таким урокам формується сучасний погляд молоді, якими мають бути справжні захисники вітчизни.
Поширювали аудіо-відеопродукцію з порушенням авторських прав. Таку потужну міжрегіональну групу викрили працівники управління боротьби з кіберзлочинністю МВС. За місяць зловмисники заробляли понад мільйон гривень.
Данная группа лиц, а именно жители Днепропетровской и Одесской области, создали 5 онлайн-кинотеатров. Пользователям одного кинотеатра было свыше 100 тысяч человек в день. Прибыль этой группы лиц за месяц составляла свыше миллиона гривен.
Міліція провела обшуки за місцем розташування серверного обладнання.
Были изъяты сервера общим объемом памяти свыше 300 терабайт. На данный момент сервера отправлены на экспертизу. Данным лицам за статьей 176 Уголовного кодекса предусмотрена санкция в виде лишения свободы до 5 лет.
З'ясувалося, що своїми незаконними діями зловмисники завдали правовласникам збитків на мільйон гривень. Заробляли на встановленні групи інвалідності. Правоохоронці викрили групу чернігівських лікарів, які вимагали гроші з людей за отримання та продовження медичної групи.
В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий при вымогательстве и получении неправомерной выгоды был взят с поличным врач-ортопед-травматолог одного МСЭК области. Также во время сопровождения данного уголовного производства были установлены и другие члены организованной преступной группы в лице председателя МСЭК и врача-ортопеда районной больницы.
Працівників в білих халатах переважно цікавили хворі з проблемами опорно-рухового апарату.
Во время следствия доказано более 13 эпизодов. На данный момент порушено уголовное производство по статье 368 части 4 Уголовного кодекса «Получение неправомерной выгоды должностным лицом».
За свої неправомірні дії лжелікарі отримають до 12 років ув'язнення з забороною займатися медичною діяльністю терміном до 3 років.